У Центральній міській публічній бібліотеці відбулася презентація книги Марії Кінаш, яка має назву «Сповідь Черемоша». Детальніше про книгу розповіла її авторка. Передумовою написання, як стає відомо з розмови, було бажання заохотити туристів і їхній інтерес до культурного багатства краю Гуцульщини.
Проходить презентація моєї другої книжечки, яка називається «Сповідь Черемоша» або «Аркан Смугарівський». Це продовження теми про гуцулів. Тема розпочата ще у книжці «Синиччина Кичера», яка написана у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вирішила заохотити туристичний люд до нашого краю легендами, піснями, приказками, традиціями, які описані в цих книжках.
Крім того, пояснює жінка, за мету було, щоб книга слугувала з користю як туристам, так і прихильникам унікального діалекту гуцульського слова. Для зручності читачів в обох книжках є словнички, які пояснюють значення слів, щоб було розуміння вмісту.
І хотіла б, щоб ця книжка стала в пригоді не тільки туристам, а й всім любителям гуцульського слова, нашого е, славнозвісного діалекту, е, про який вже зараз можна говорити, що це є наше надбання, і ми мусимо його зберігати, е, мусимо передавати людям, мусимо розповідати про значення тих діалектизмів. І тому в обох книжках є словнички, які дають е, значення цих слів, і книжка таким чином буде, зміст її буде зрозумілий усім читачам, як зі сходу України, з центру, так і з заходу.
Марія Кінаш є уродженкою села Розтоки Чернівецької області, що на Буковині. В минулому авторка книг працювала вчителем Пнівської загальноосвітньої школи впродовж тридцяти років.